Шановні українці, вітаю вас всіх. Хочу сьогодні поділитися ось таким от апаратом. Це телемагнітола Philips ART-20 80-го року народження, так би мовити. І в шортик, звісно, це не влізе, щоб вам тако коротенько все сказати про нього. Ось. Бачите, є практично всі стандарти на телебачення, але ви самі знаєте, що зараз це не актуально. Є радіо і є касета. 80-й рік. А тепер згадайте, чим ви користувалися в 80-х роках, чи могли б собі таке дозволити. От подивіться, бачите, є і внутрішня антенка, налаштування контрастності там. <clears throat> З цього боку, бачите, налаштування телевізійних каналів, радіостанції. Що в нас там є? Навіть є аукси, мікрофони, пульти, тра-та-та. Ну, коротше, повний фул, я б сказав. Ось така штукенця. Давайте спробуємо щось продемонструвати. Касетку для початку. Трішечки, не знаю, чи можуть забанити, чи ні, але трішки ви бачили, касетка працює. Радіо. Люкс FM. Бачите? Динамичок зверху. Ось. Має, звісно, і ручку. Ви собі його взяли. Як магнітофончик переносний, поставили і слухайте радієчку. Просто чудовий апарат. Ну, телевізор. Вже заради такої цікавості. <clears throat> Можете подивитися чудовий фільм про сніг. Дивіться. Технічно можна вмонтувати Т2, але ми вирішили цього не робити, лишили аутентичність його. Так що ось такий от апарат в моєму музеї крамниці, але в нього може бути і власник. Повірте, оцінювати треба як на 80-й рік. Не кричати, кому воно нафіг треба, а що з ним робити. Є люди, які поважають ось такі речі. І було би непогано мати таке в колекції, як то кажуть. Звертайтесь, кому потрібен такий апаратик.
А, до речі, отаку давайте покажу.
Юридичні обґрунтування, і нам треба цю кампанію продовжити, тому що має бути механізми покарання також.
Бачите, показує рівень сигналу. Чудовий апарат. Звертайтесь.